Еще скатерть бабки надо.
Ти розкажеш мені про Bentley.
Да. А що розказувати?
Скажи взагалі, що з нею зараз відбувається, тому що це буде серія для YouTube. Та
Так, це старе відро ми розклеїмо зараз. Щас. Ух, ніхуя собі, неожиданно. Е, і так, це старе відро. Ми розклеїмо повністю. Тут було два шари плівки. Е, була біла вінілова плівка, поверх була поклеєна броня. Все це клеїлось дуже давно, тому що при демонтажі плівки де-інде навіть відходила фарба, де-інде клей лишався всюди. Ну, тобто демонтаж плівки дався ну, дуже складновато.
є також під спойлером, чому тут рожева фарба?
Е, рожева фарба, тому що це авто фарбувалось дуже вандальним методом в розову, розовий колір. Е, якщо я не помиляюсь, це Денчик тоді робив під гендер-паті своїх друзів і пофарбував тачку в рожевий для самого гендер-паті. А це залишки того, як вони <laughs> знімали фарбу.
Це авто, звісно, без коліс не розбирається під оклеювання, але чи будуть тут фарбуватись супорти, диски, чи може тут будемо ставити дизайнерські ремені, чи покривати їх керамікою та фарбувати, що взагалі з нею?
Для початку ми повністю розклеїмо її, вона була заклеєна в два шари плівки. Перше — це білий вініл.
Ти вже це казав.
А, не треба, да, повторювати? Я думав, ми по-новому пишемо. Окей, е, окрім цього, ми ще знімаємо фари. Всередині маска білого кольору, будемо робити її чорною. Е, потім ми всю плівочку покриємо керамікою, яку поклеїмо після розклеювання. Зараз завершимо етап, видно, що тут ще не все завершено.
Тривай, що взагалі, чи складно ось такий Кузов підготувати до оклеювання?
Да.
Чи ми просто клеїмо поверх та...
О, тут велика процедура. По-перше, зняття клею після розклеювання. По цьому крилу видно, тут ще не завершено, що клей всюди, він дуже важко знімається. По-друге, є деякі моменти, які клеїли на праймер, це підсилювач адгезії. В цих місцях, де-інде навіть злазила фарба чи лак, це доводиться все відновлювати під поклейку, повністю зрівнювати поверхні, готувати, тому це такий великий об'єм робіт. І потім вже клеїти. Тобто, напевно, тут роботи більше з підготовки, ніж самої поклейки.
Bentley Bentayga, Bentley Continental.
Це вже друга частина, це один той самий ролик на Ютубі, тому заново казати про цю машину не потрібно.
З даної дами у віці ми зробили красуню, так сказати, зробили їй трошечки пластику, <laughs> додали губи, <laughs> підрихтували скули, зробили гарні груди і вже бачиш, яка соска гарна вийшла. Менш з тим, машина була дванадцять років у плівці, ми її демонтували. Зрозуміло, що за дванадцять років сам клей на плівці був настільки в'їжджений в лак, що при демонтажі було частково пошкоджено лакофарбове покриття, але ми повністю виготовили автомобіль, локально його відполірували весь, відчистили, вимили навіть радіатори, поклеїли на нього сатинову чорну плівку, яку ви зараз бачите, покриваємо її в кераміку, зробили від себе трошечки дизайну, це червоні полоски, надписи, полоска через весь автомобіль, затонували його повністю в п'ятірку тонування в коло плюс лобове п'ятнадцять, зробили реставрацію передніх фар. Хлопці на мене дивляться, типу, я що я говорю? Уважно, як будто вони мене ніколи не бачили і не чули. От. Помили двигунний простір. Що ми ще робили? Знаю, хімчистку, відновили шкіру части-, частково, це кермо, сидіння.
Приділили увагу дрібницям в плані ковпачків на диски.
Е, та це взагалі, да, я про це сказав трошки раніше, я думаю, ти покажеш там в кадрі.
Ми забронювали фари, передні, задні, ми пофарбували навіть дзеркала, ми відновили ліхтарі під дзеркалами. Ну, коротше, ми поклеїли навіть пройоми у колір чорний сатин, щоб максимально освіжити автомобіль скрізь, не тільки всередині, але й ззовні. Точніше, не тільки ззовні, але й зсередини. Тому ви вже зараз бачите готовий результат. Ми чекаємо власника авто і надіємося на приємні та круті емоції.
Ну, типа есть фары, подожди.
Фары есть, решетка есть.
Решетка на месте. Ну, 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 когда можно?
Можно? Давай.
Идем с нами впереди.
Да?
Конечно. Давай, так я сзади типа стану, понял?
Смотри, дядя Коля сейчас делает жесткий бернаут. Ёбаный рот вообще! Это что за местный авторитет какой-то вообще?
А ты всмотрись.
Я, ху- я увидел это, я охуел.
В мелочи. А дисульки глянь.
Это вообще... Ебануться нахуй. Это вообще пиздец, это просто мол, мол, молния какая-то черная, блядь. Она стала на... выглядеть на все деньги мира вообще, на все миллионы света, я не знаю, это... Это, блядь, это что, Bentley две тысячи пятого года, <laughs> блядь, или, или, это, или что это вообще за аппарат выехал?
Пройдись по кругу.
Блядь, это вообще пиздец! Это вообще андеграунд, ёб твою мать.